Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді міні інвентор потужністю сто вісімдесят ват, але це пікова потужність, кажу відразу. На коробці у нас англійською мовою написано, що він перетворює дванадцять вольт постійної напруги у двісті двадцять вольт змінної напруги. Та де його можна використовувати, там машини, катери та багато чого іншого. На іншому боці у нас зазначені технічні характеристики. Пікова потужність сто вісімдесят ват та постійна потужність сімдесят ват. Також вхідна напруга і вихідна напруга. Показується герцовка п'ятдесят шістдесят герц, ну більш за все, що тут п'ятдесят герц. І модифікована синусоїда. Розміри його сімдесят вісім на сімдесят вісім на тридцять три міліметри. Тут також написано, що він має захист, не має захист, також ю ес бі роз'єм. Ну, зазвичай вони тут ставлять галочки, але щось цього разу тут нічого не поставлено. Хоча ю ес бі роз'єм є. Візуально зібраний непогано. Нічого не скрипить, не люфтить. Запахів ніяких також немає. На корпусі знаходиться розетка, ю ес бі роз'єм типу А та індикатор, який показує, що інвентор готовий до експлуатації. Активного охолодження тут ніякого, звичайно ж, немає. При таких розмірах це й не дивно, хоча я бачив інколи тут такий малесенький кулер є, але не це не в даному випадку. Розетка, як ви можете побачити, тут універсальна. Американська, європейська, ну і можливо якісь там ще інші підходять. ю ес бі роз'єм тут, звісно ж, присутній, хоча про нього ні в описі, ні на коробці нічого не написано. Ми його протестуємо трошки пізніше, так само як і розетку. Дроти тут мають довжину сорок п'ять сантиметрів. Я трішечки надріжу, подивлюся, чи дроти мідні. Не знаю, чи вам видно, але тут явно видна мідь. Крабики тут металеві, але я не думаю, що це повпливає на їхню працездатність, так як тут потужність не дуже висока. Перейдемо до практичного використання. Так, ну що, під'єднаємо.
Трошки іскрило. Ну, це, в принципі, нічого страшного. Для початку перевіримо ю ес бі роз'єм, на що він здатний. Протоколів тут не особо багато. По суті, п'ять вольт, два і один ампера нам доступні. Перевіримо під навантаженням. Як ми бачимо, нам навіть недоступний один ампер. Ну, наявність самого роз'єму це вже хорошо. Якісь не дуже потужні прилади ми зможемо спокійно від нього заряджати. Перевіримо тепер розетку. Як ви можете бачити, тримається тут все доволі солідно. У мене отакий от сто ваттний блок живлення. Зараз ми під'єднаємо його. Сам інвертор видає електричний такий звук. Більш за все, що це працює, чути, як працює трансформатор. Вон його навіть видно. Все у нас по нулям. Зараз підключимо навантаження і будемо давати поступово навантаження. Починаємо давати навантаження. Вже видає сімдесят три вати. От і спрацював захист. Ще раз попробуємо навантажити його. Тобто десь сімдесят п'ять ватт він реально може видавати. Я думаю, хай трошки попрацює на такому навантаженні. Трошечки нагрівся. Дамо йому часу.
Хоча б кілька хвилин. Все, він перегрівся. сімдесят п'ять ватт для нього це багато. Дамо йому трошки часу охолодитись. Ну, нагрівся він дуже солідно. Ну, хоча руками тримати можна, вже остиває. Дуже цікаво. Ну, він вже наче й охолов, але індикатор не хоче загоратись. Да, активного охолодження тут явно не вистачає. Можливо, сімдесят ватт було б доступних. Не можу зрозуміти, звісно, але він працює, а індикатор не світиться. Я не знаю, чи вам видно, але єлі-єлі он видні цифри. Ну, буду пробувати навантажити. Тут зате гарно видно. Тобто він видає, а тут не працює, а індикатор засвітився. Зняв навантаження, індикатор не світиться. Подав навантаження, індикатор засвітився. Дуже цікаво. Попробуємо навантажити трошки легше. Не знаю, тут, звісно, не видно. шістдесят п'ять ватт, я думаю, буде достатньо. Хай попрацює певний час. Індикатор світиться, але вже солідно також нагрівся. шістдесят п'ять ватт. Побачимо, чи довго зможе він працювати.
Чому не спрацьовує ватметр, мені прям цікаво. Сам інвентор вже достатньо нагрівся. Але поки що працює. Спробуємо трішки підняти. І знову перегрів. От і все. От він і відпрацював. Так що спробуємо зараз під'єднати. Але маю певні сумніви, що він буде працювати. На жаль, але він не працює, навіть димок воно йде. Так що не рекомендую до покупки такий гаджет. Хіба що ви будете використовувати, ну максимум там якийсь телевізор підключати. Треба ще спробувати ю ес бі роз'єм, чи він працює взагалі. Ну, ю ес бі, ю ес бі роз'єм працює. Так що тепер тут п'ять вольт. двісті двадцять немає. Попробую ще раз, звісно.
двісті двадцять немає. Прилад, на жаль, згорів. Так що ніяк не можу рекомендувати його до покупки. Посилання я, звісно, залишу. Шкода, звісно, витрачених коштів, так як канал не фінансується. А кому сподобалося відео, всім гарного дня. Ставимо лайки та підписуємося на канал.